Цими днями відбулась фінальна стадія першого чемпіонату Житомирської області з футзалу серед аматорських команд. Щоб потрапити до числа фіналістів, гравцям слід було перемогти своїх суперників у двох зонах. Боротьба за призові місця мала розгорнутися у Бердичівському палаці спорту між двома місцевими командами, гостями з Малина і Радомишля. Останні на зустріч з технічних причин не приїхали, тож за першість змагались Малинський промінь і Бердичівський шкіряник та пивзавод. З рахунком 5-3 малинчани обіграли представників шкіряника та, окрилені успіхом, вступили у двобій з пивоварами. Перший забитий на початку зустрічі гостями гол задав тон подальшій грі. Тож бердичівлянам лишалось оборонятися від наступних атак і робити спроби завдати удару у відповідь. Та забити м'яч престижу господарям вдалося тільки на останніх хвилинах другого тайму. І з рахунком 1-3 посісти другу сходинку п'єдесталу пошани.
Мені приємно, що команда «Пивзавод» приймала участь такого рівня змаганнях вперше в обласних змаганнях. І дуже приємно, що хоча ми не вибороли перше місце, але зайняли друге. Я теж вважаю це почесне. Дуже велике дякую гравцям команди. Вони на всі від 100% відпрацювали. Можливо, сьогодні, будемо казати, трошки вдача була не на нашому боці. Були бажання було, але не завжди це допомагає. Навірно, сьогодні переміг найсильніший, тому що команда, звичайно, була дуже сильний супротивник. Їм також гарних успіхів спортивних.
Із вдалим закінченням чемпіонату спортсменів привітали організатори. Серед них був голова Житомирської обласної федерації футболу та начальник міського відділу фізичної культури і спорту.
Всі спортсмени з будь-яких команд продемонстрували бійцівський спортивний характер, волю до перемоги і свій спортивний професіоналізм. І я дуже вдячний і тренерам, і спортсменам за змістовну видовищну гру.
Перший млинець не вийшов комом, вважає голова футбольної федерації Житомирщини Юрій Опанащук. Услід за першим чемпіонатом обов'язково будуть і наступні. Можливо, гравців знову буде приймати Бердичів, адже провести змагання з футзалу неможливо без спортивної зали. Таких сучасних комплексів, як тут, в області всього чотири, каже Юрій Опанащук.
Ну, по-перше, я хочу подякувати місцеву владу за те, що допомогла в проведенні нашого першого обласного турніру з міні-футболу. А найголовніше те, що він відбувся. Я говорю, що завжди починати перший раз, можливо, трошки і незручно, але в цьому році ви ж подивіться, які були погодні умови. Ми хотіли більше команд запросити, але так сталося, що в цьому році прийняли такі шість команд участь, дві зони було. Це в Радомишлі, в Бердичеві і в В Коростишеві. А на сьогоднішній день, я говорю, ви побачили цікаву гру, фінальну гру, яка відбулася між місцевою командою пивзавода та малинчанами. Гарна, цікава, змістовна гра. Переможець сьогодні став перший чемпіон області з міні-футболу. Це команда з міста Малина. Ми її в подальшому вітаємо сьогодні, в подальшому бажаємо успіхів і виступати не тільки з міні-футбол, а і в великий футбол.
Сьогодні місто Бердичів в черговий раз продемонстрував свою гостинність та спроможність організовувати змагання з багатьох видів спорту, в тому числі і з футзалу, на обласному, всеукраїнському та міжнародному рівні. Міська влада на сьогоднішній день на чолі з міським головою Василем Константиновичем Мазуром робить і буде робити у подальшому все для розвитку галузі фізичної культури та спорту в місті Бердичеві відповідно до міської програми розвитку фізичної культури та спорту на 2011 та 2015 роки.
Бронзові медалі чемпіонату дістались команді «Шкіряник», срібні – пивзаводу, а золоті разом з головним кубком поїдуть до Малина.
Ми раді, що знаходимося в Бердичеві, не так часто буваємо. В Малині такого зала немає. Вірніше, він є, але вже 10 років якби не працює в ремонті. То це, звісно, ми по спортивному заздримо людям Бердичева, в кого є такий зал. Ми всю зиму з Малина їздимо в Радомишль. І ось якби вже 10 років кожну зиму граємо в чемпіонаті міжрегіональної асоціації в Радомишлі. В цьому році ми перемогли в Радомишлі, і ось ми якби тут нас запросили, вирішили поучаствувати. Так що ми вдячні організаторам і дякую нашим хлопцям із команди «Промінь» і дякую всім болівальникам.
Окремими призами від господарів було відзначено і кращих гравців у кожній команді. Такими було визнано Дмитра Вакулу, Володимира Креденцера та Олега Зборовського. А найкращим гравцем турніру став воротар клубу «Промінь» Віктор Ніщерець.